Да, дякую за можливість бути гнучким. Планував п'ятдесят, по годиннику бачу сорок, виявляється двадцять. З вами зручно на базар ходити, ми точно виграємо. Так от, будь ласка, пройдемось по таке, що таке відмивання? Враховуючи, що в нас дуже строката аудиторія, є особи, які лише прочули про фінансовий моніторинг, є особи, які мають міфи про фінансовий моніторинг. Найпоширеніший міф – Держфінмоніторинг заблокував операцію. Зараз ви далі зрозумієте, Держфінмоніторинг нічого такого не робить. Держфінмоніторинг дивиться за моїми операціями. Це не так, як ви картинки бачили в фільмах, сидять аналітики, дивляться екран, о, щось підозріли, побігли, треба натиснути кнопку «Стоп». Не робить такого Держфінмоніторинг. Ми спробуємо зрозуміти, як це відбувається. Можливо, навіть якщо і не сьогодні стовідсотково зрозуміємо, то в процесі подальших навчань ми це зробимо. Звісно, що тут присутні, я дивився за списком, і відповідальні працівники банківських установ, які не перший рік, не перше десятиліття виконують ці функції. І з ними, коли ми спілкуємося, ми спілкуємося сленгом, ми спілкуємося номерами нормативно-правових актів і пунктів, і тут одразу все зрозуміло. Ну що ж, як кажуть, швидкість ескадри вимірюється за швидкістю найтихохіднішого корабля. Спробую простими словами деякі складні речі пояснити. Міф. Чиновник відмив кошти державного бюджету. Та не намив він кошти державного бюджету, він незаконно ними заволодів. Що таке відмивання? Перше, відмивання – це створення ілюзії законного походження злочинним коштом. В людини є активи, здобуті в злочинний спосіб, він ними відкрито не може користуватися. Чому не може відкрито користуватися? Згадуємо швиденько твір наших земляків, одеситів Ільфа і Петрова «Золотий теля... «Золоте телятко». Пригадуєте, Бендер пообіцяв Адаму Козлевичу, що коли вони заволодіють мільйоном від Корейка, той Козлевичу купить автомобіль «Б'юїк». Не буду переповідати весь фільм, півтора години він йде, а в мене лише виявляється двадцять хвилин, тому кажу одразу, чим завершилось. В кінці Бендер приходить до Козлевича і каже: Адаме, у мене є гроші, я хочу вам купити автомобіль, держава мені його не продає, тому що цікавиться, звідки я взяв ці гроші. Бендер ніде не працював і тут раз має мільйон. Або пригадуйте інший сюжет, коли він їде в потязі і давай всім чай купувати, а потім е- чемоданчик, валізку цю відкриває, а там пачки з грошима. Що зробила молодь? Втікла. Що би зробила наша молодь? Повідомила би. Так повинно бути. Тому якраз і відмивають для того, щоб можна було цими грошима скористатися.
І якщо ми говоримо про наступне, якщо ми говоримо про детінізацію, чому я поставив тут детінізацію? Коли ми говоримо про відмивання, ми говоримо відмивання в дужках, ні, запобігання протидії, легалізація відмивання. Ми говоримо легалізація в дужках відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. Коли ми говоримо про детінізацію, ми говоримо просто про детінізацію активів. Кардинально протилежні речі. Відмивають злочинні доходи, детінізують чисті доходи. Що таке детінізація? Бізнес колись чесно заробив, ну наскільки чесно це можна, гроші. Але ну ніхто не хоче щось віддавати комусь, навіть якщо ми віддаємо це державі у вигляді податку. Ми це робимо, але іноді не з великої радості. Робимо тому, що це потрібно, що так вимагає закон. Звісно, що функція податку, вона супер необхідна країні, тому що це фінансування обороноздатності, фінансування науково-технічного прогресу, соціальний захист та інші важливі функції держави. Але ну нікому не хочеться віддавати ці гроші. Тому бізнес намагався доходи не показувати для того, щоб не платити з них податок. Держава сказала, гаразд, давайте зробимо крок назустріч один одному. Пройшло багато часу, ми не змогли у вас ці доходи виявити, ви по-доброму зізнаєтесь, скільки у вас є, заплатите символічний податок, ми вам дозволяємо це інтегрувати в легальну економіку. Економіка працює тоді, коли в неї гроші крутяться, це як дзига, як тільки вона стала, вона впала. Тому так само і бізнесу, їм треба ці гроші запустити, не тримати в тіні. Тут ми говоримо, можливо, про сірі гроші, а не про брудні. А при відмиванні у нас якраз гроші, які пов'язані від Від чого? Саме перше використання терміну відмивання на рівні міжнародного нормативного правового акту – це Конвенція ООН проти наркотиків, де було зазначено, що держави зобов'язуються криміналізувати доходи, одержані від наркобізнесу. І в світі якраз, мабуть, найбільша кількість грошей, які відмиваються, це від наркобізнесу. Ми прекрасно розуміємо, ці відмиті гроші не спрямовуються в законну економіку. Вони не йдуть на фінансування дитячих садків, на фінансування музеїв, на фінансування науки чи тому подібне. Вони йдуть на фінансування нарощування наркобізнесу. Це як снігова куля, яка котиться з гори, з кожним обертом стає все більшим і все небезпечнішою. Тому якраз відмивання – це і є зло. Якраз відмивання, яке вчиняється, скажімо, з бюджетними коштами, спрямовується на подальший підкуп.
Ми можемо говорити про інші речі, і е, в світі дійшло до того, що фінансування терористичної діяльності, прекрасно розуміємо, теракти на е, Всесвітній торговий центр. Якщо ще я в шостому році, в дві тисячі шостому році, коли читав лекцію і розповідав про Усама Бен Ладена, я не міг усвідомити, що щось подібне може бути в Україні. Зараз ми маємо країну-терорист і її діяльність на нашій території. Тому тероризм за кордоном, тероризм всюди. І саме тому світ зрозумів, що з відмиванням потрібно боротися виключно спільними зусиллями. Я не буду забирати хліб Вікторії Самань, вона фахівець в сфері міжнародних стандартів, взаємодії на міжнародному рівні, вона вам про це краще розкаже. Що гроші відмивають, крадуться в одній країні, відмиваються в іншій, а інтегруються в третій. Тому що міжнародна взаємодія значно складніша, ніж взаємодія всередині. І злочинцю кордон стає на руку. Бо якщо він незаконно заволодів в одній країні, а намагається відмити в другій, то фахівці тої другої країни не мають інформації, в який незаконний спосіб він заволодів грошима. Тому якраз і боротися потрібно виключно всім світом. В другій половині ХХ століття світ чітко усвідомив – тільки міжнародна співпраця. Це злочин транснаціонального характеру, це величезний страшний злочин. Не буду вас переобтяжувати цифрами, скільки трильйонів доларів легалізується, але ціни страшні. Тепер про фінансовий моніторинг, який заявлено далі. Ми розуміємо, що таке відмивання. Тепер ми розуміємо, що фінансовий моніторинг здійснюється в сфері запобігання та протидії відмиванню, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення. Що таке фінансовий моніторинг? Як ви бачите, це сукупність заходів, як і зазначено в законі. Фінансовий моніторинг спрямований на два рівня – на запобігання і на протидію. Тобто це якісь заходи, які кимось вчиняються з метою, перше, запобігти. Що в нас є в запобіганні? Суб'єкт первинного фінансового моніторингу призначає відповідального працівника за здійснення фінансового моніторингу. Людина, яка має відповідну компетенцію, яка є професіоналом, яка знає, як організувати, написати ті самі внутрішні документи. Всі щасливі, коли держрегулятор приходить і дивиться правила, програму, ризик профілі і інші внутрішні документи. Є, від цього нікуди не дінешся, вони необхідні.
Правила у нас, по суті, інструкція, як діяти, програма, послідовність дій, інші документи, які визначені законами та підзаконними нормативно-правовими актами. Ключовий принцип фінансового моніторингу – ризик-орієнтований підхід. Ризик-профіль свій, ризик-профіль клієнта на основі типології, на основі національної оцінки ризиків, на основі критеріїв ризиків, на основі інших факторів. Перевірка клієнтів. Знову ж таки, ключовий фактор. K Y C. Знай свого клієнта. Ти повинен ідентифікувати, ти повинен верифікувати, ти повинен підтримувати в належному стані, тому що в тебе величезна база клієнтів, а завтра оновилися санкції і, можливо, хтось, хто є в санкційному списку, є твоїм клієнтом. Тому тут нам на допомогу приходять програмні комплекси. Не будемо називати, е, що ми будемо? Та давайте назвемо всіх, кого я знаю, ви мені допоможете для того, щоб ми не давали комусь неконкурентну перевагу. YouControl, FinUp, В курсі, Ліга триста шістдесят, Open Data Bot, і далі, і далі, і далі. О, вчасно, да. Ні, вчасно це ж підписання. Кеп, це кепом. Да, тому вже й позаб... дивіться, позабував. Тих, кого я нарахував, да, фінансова підтримка академії. Вони каву оплачують. Значить, далі, виявляй порогові і підозрілі операції. Хтось каже, про мене повідомлять в Держфінмоніторинг. Все. Ні. Повідомлення в Держфінмоніторинг. Що таке порогові та підозрілі операції? Це всього-навсього скаже, що подивіться, клієнт щось робить. І це можливо, гіпотетично лише бути причетним до. Я скажу так, коли я піду в банк і по договору заплачу за купівлю квартири суму понад чотириста тисяч гривень, я вже впевнений, що банк про мене повідомить в наш рідний Держфінмоніторинг. Я після цього що, спати перестану? Чи я буду погано спати? Ні. Держфінмоніторинг про мене знає. Та на здоров'я нехай пишаються моєю діяльністю. Але якраз за рахунок оцих множинних повідомлень є можливість зібрати величезне досьє, масив інформації, і вже тоді шляхом аналітичної діяльності, звісно, якщо це не безпідставно, а насправді є, тобто немає диму без полум'я, є можливість в аналітиків вималювати картину.
Якщо для цієї картини чогось не вистачає, додатковий запит С П Ф М, С П Ф М надає інформацію, далі маємо узагал, далі правоохоронець з ним працює. Узагальнений матеріал не є джерелом доказів у справі, а є матеріалом орієнтуючого характеру, тому що Держфінмоніторинг – це орган адміністративного типу, а не правоохоронного, і він собою не може замінити діяльність правоохоронного органу. Правоохоронний орган здобуває докази у спосіб, у формі, визначеній Кримінальним процесуальним кодексом. У нас є джерела доказів, у нас є показання осіб, у нас є документи, у нас є речові докази, у нас є висновок експерта. Ось, будь ласка, це є, тому здійснюємо. Коли у нас починається кримінальний процес, відбувається кримінальне переслідування проти особи, і е, особа, відповідно, набуває певного статусу і має право на певні гарантії, визначені нашим законодавством. Заходи фінансового моніторингу щодо протидії. Маємо ситуацію, коли особа є у так званому списку терористів, тобто список осіб, причетних до здійснення терористичної діяльності, замороження активів. Маємо ситуацію, коли вже Держфінмоніторинг назбирав інформацію, проводиться фінансове розслідування. Причому під фінансовим розслідуванням, яке згадується у тридцять друга рекомендація ФАТ. тридцята, тридцять, да, тридцята, тридцять перша рекомендація ФАТ говориться про фінансове розслідування, про компетентність підрозділу фінансового органу та правоохоронного органу. І фінансове розслідування це не тільки діяльність в межах ка пе ка, як досудове розслідування, а саме розслідування йти по сліду, йти по сліду грошей. Тому що, мабуть, найбільша корисна мета, яка може бути для національної системи, це позбавити злочинність фінансування. Як тільки в злочинності нема за що фінансувати свою діяльність, там нарколабораторії, терористичну діяльність, розповсюдження зброї, масове знищення, такі злочини, ну, фактично буде неможливо вчинити або значно-значно утруднено. Тому якраз і мета фінансових розслідувань полягає в тому, щоб вийти на всі гроші для того, щоб е, перешкоджити зловмисникам їхнє використання в злочинній діяльності. Про узагальнені матеріали я вам вже розказав, розказав, що це за документ, як він формується. Тепер трішечки про гарне слово фінансова розвідка. Якщо ми кажемо, що система фінансового моніторингу в Україні складається з двох рівнів, з державного та з первинного, то державний рівень, в свою чергу, складається з двох підрівнів: з державного фінансового моніторингу спеціально уповноваженого органу та з державного фінансового моніторингу інших суб'єктів державного фінансового моніторингу.
Спеціально уповноважений орган – це орган, який реалізує політику в сфері запобігання та протидії легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення. Так написано в пункті першому положення про Держфінмоніторинг та в базовому законі, є Державна служба фінансового моніторингу України. А щоб я не говорив так багато слів, Держфінмоніторинг. Що у нас робить Держфінмоніторинг? Ось, по суті, компетенція Держфінмоніторингу. Збір, обробка та аналіз інформації про фінансові операції, які надходять від суб'єктів первинного фінансового моніторингу, перевірка цієї інформації та інші заходи у співпраці з суб'єктами державного фінансового моніторингу. У нас в Україні п'ять суб'єктів державного фінансового моніторингу: Національний банк України, Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку, Міністерство юстиції України, Міністерство фінансів України та Мінцифри. Поки що державний регулятор, який де юре визначений державним регулятором, але по суті свої функції не може здійснювати, оскільки він здійснює функцію державного регулювання і нагляду за особами, які проводять операції з віртуальними активами. А у нас закон України про віртуальні активи прийнятий хоч ще до повномасштабного збройного вторгнення, але не запрацював, оскільки на момент прийняття потребувало внесення змін до Цивільного кодексу України в частині визначення віртуальних активом, об'єктом цивільних правовідносин. Саме Цивільний кодекс це робить. Дякуємо законодавцю, відповідні зміни є, цифрові речі, відповідна стаття в Цивільному кодексі вже присутня. Але ще й потрібні зміни до Податкового кодексу України, якщо, оскільки якщо ми говоримо про операції з віртуальними активами, зокрема з криптовою валютою, то оподатковуватись вони повинні. Як оподатковувати? Тривають дискусії, і пізніше я вам про перспективу декілька слів розкажу, відкрию цю таємницю. Так от, за Варшавською конвенцією якраз і Держфінмоніторинг визначений органом, на якого покладаються функції національного підрозділу фінансової розвідки. Будь ласка, не плутайте суб'єкти розвідувальної діяльності, якими у нас є певні органи, визначені саме розвідувальним законодавством, які здійснюють розвідувальну та контррозвідувальну діяльність, і національний підрозділ фінансової розвідки в розумінні міжнародних стандартів саме в цьому аспекті. Фінансова розвідка, підрозділ фінансової розвідки України, англійської абревіатури F I U.
Час, і часто ви будете, якщо займатися цим питанням, будете зустрічати таку абревіатуру або П Ф Р, українська абревіатура, або англійська F I U. І от тепер ми бачимо, як працює вся національна система запобігання та протидії. Клієнт, тут наш неприбутковий сектор, коли звертається до фінансової чи до іншої установи, яка визначена суб'єктом первинного фінансового моніторингу, починається двостороння взаємодія. С П Ф М вивчає структуру власності, встановлює кінцевого бенефіціарного власника, визначає характер фінансової операції, чи відповідає вона меті діяльності, чи відповідає вона статутній меті, е, отримує необхідну інформацію від клієнта, отримує необхідну інформацію із реєстрів, із достовірних та законних джерел. Якщо щось відбувається, що насторожує суб'єкта первинного фінансового моніторингу, іде повідомлення в Держфінмоніторинг. Суб'єкт первинного фінансового моніторингу так чарівно і гарно працює, тому що в нього зверху над головою стоїть суб'єкт державного фінансового моніторингу, його регулятор, який люб'язно надає йому не лише методичну допомогу, але й здійснює функції нагляду за повнотою виконання ним всіх функцій фінансового моніторингу і якістю. Ну і в разі виявлення чогось неякісного вживає заходів реагування. Ми можемо подивитися на сайті Національного банку України розмір заходів впливу. Ну, наприклад, для банків. У мене іноді складається таке враження, що якщо до банку накладено штраф у двадцять мільйонів гривень, то банк має бути щасливим, бо це ще не найгірше, що могло бути. Е, правильно це чи ні? Це відповідає світовим стандартам. Це відповідає масштабам протидії, а масштаби протидії базуються на масштабах відмивання. Суворо, страшно, так, нікому не хочеться під це потрапити, але це є. Держфінмоніторинг узагальнені матеріали передає до правоохоронних органів. Далі у нас встановлення судового рішення. Держфінмоніторинг співпрацює з групою ЕГМОНТ. Що це таке за чарівна група? Це об'єднання підрозділів фінансових розвідок світу. Ми говорили про те, що відмивання злочин транснаціонального характеру, і досить часто для якісного фінансового розслідування нам потрібна інформація від закордонних колег з їхнього підрозділу фінансового розвитку. Такий інформаційний обмін здійснюється через групу ЕГМОНТ за відповідними протоколами.
І, завершуючи свій швидкий виступ, ми з вами маємо розуміти, що фінансовий моніторинг виконує дві важливих функції – запобігання і протидія. Запобігання, що стосується неприбуткових організацій. Головна мета – убезпечити громадський сектор від його втягування зловмисниками у злочинні схеми. Тобто, зрозумійте, будь ласка, всі ті неприємності, е, назвемо їх так, бюрократичного характеру, які доводиться мати е, при банківському обслуговуванні, при іншому, вони спрямовані на те, щоб зловмисники своїми хитрими схемами наш громадський сектор не втягнули у свою злочинну діяльність. Ну і звісно, що функція протидії, давайте будемо чесними, не без того, але той, хто працює чесно, самовіддано, віддає останнє двадцять чотири дріб сім, або, як сьогодні я почув, двадцять п'ять дріб сім, а чого ж тоді не дріб вісім? Є і вовк в овечій шкурі. Не хочеться говорити цю приказку, але на війні теж є ті, хто наживаються. Якщо це один відсоток, чи якщо це сота відсотка, то це та ложка дьогтю, що псує всю бочку меду. Я трішки можу помилятися із цифрами, але я колись читав, скільки серед всіх акул є хижаків, там мізерний відсоток. А серед тих хижаків, ті, хто нападають на людину, ну, в силу своїх біологічних потреб, не в силу там якоїсь хвороби е, акули, що вона не може вже рибу впіймати, а людина ж значно гірше плаває, то є легшою здобиччю. Е, вона вимушена виживати. То відсоток тих е, людей, тих акул, які є хижими, а серед них ще й нападають на людину, ну взагалі мізерний. Тепер ви знаєте цю інформацію. Тепер, коли ви будете плавати в морі, якщо ви побачите спинний плавник акули, ви згадаєте мою статистику? Ось, будь ласка, і громадський сектор. Ми прекрасно всі усвідомлюємо і е, вдячні за всю ту діяльність, а коли ми чуємо про протиправні діяння, оце і є той спинний плавник. Тому якраз і фінмоніторинг також спрямований на боротьбу з тими спинними плавниками.
Коли Україна в двадцять другому році подала заявку на членство в Є С, нам надали цей статус, пригадуєте, було сім блоків реформ, які ми повинні виконати. Уявіть важливість, якщо один із цих блоків є боротьба з відмиваннями з брудних коштів. Всього лише сім блоків, тобто сім найважливіших реформ, які треба було провести. Це говорить якраз про важливість боротьби з відмиванням для процесу євроінтеграції. Не тільки для забезпечення національної безпеки, про що я раніше сказав, а й для євроінтеграції. Головна вимога це стосувалася надання пожиттєвого статусу ПЕПам, публічним діячам. Коли приймали закон, спочатку ПЕПи в нас були пожиттєвими, потім подумали і вирішили, ні, на момент виконання ними функцій публічного діяча плюс три роки після цього. Але міжнародні експерти сказали, ні, не пройде. Українці, ви розумні, але почекайте, трошки пізніше. Повертаємось до пожиттєвого статусу ПЕПа. Повернулись. Ми можемо про ПЕПа окремо говорити, наскільки це критично, як це впливає на ризик, чи є це перешкодою для ПЕПа для здійснення діяльності? Мабуть, ні. Так, це знову ж таки зайва, ну, не можна казати зайва робота, додаткова робота. Але це критично? Ні, не критично. Хтось скаже, станеш ПЕПом, зрозумієш. Не відмовлюсь. І на сьогоднішній день Україна проходила скринінг. Вікторія Саманця якраз та людина, яка представляла Україну перед Єврокомісією, про е, звіт, про наближення до стандартів, про виконання нашого плану, про реалізацію взятих на нас зобов'язань. І що нас чекає в майбутньому? Звісно, прийняття закону про віртуальні активи. Різні фахівці називають різні цифри. Мені доводилось бачити цифру. Україна займає друге місце в світі за е, зареєстрованими криптогаманцями, поступаючись лише США. Хтось каже, Україна займає третє місце за кількістю фінансових операцій, які проводяться з використанням криптовалюти, але будь-які цифри свідчать про те, що в Україні дуже потужний ринок криптоактивів. Маючи такий потужний ринок, безсумнівно, потрібно його регулювати, тому що якщо він буде нерегульований, ним зможуть гарно користуватися зловмисники, але його не зможе держава тримати в законодавчих рамках. Тобто тут у нас е- критична маса. Також ми говоримо про необхідність старту реєстру банківських рахунків.
Ті, хто займається фінансовим моніторингом, скажуть, ох, би реєстр ще рахунків фізичних осіб і відповідні програмні комплекси. Ну і, безсумнівно, нам також треба пам'ятати про шостий раунд оцінювання Манівел. Комітет експертів Ради Європи, хоч і це не Євросоюз, але Рада Європи, але все одно це Європа, і ми розуміємо важливість діяльності Манівела. Саме вони визначають, е, країна дотримується, не дотримується чи неналежно дотримується стандартів ФАТФ. А ФАТФ – це група експертів з розробки заходів протидії, яка має два списки, так званий чорний і сірий. Чорний – країни, які не дотримуються стандартів, сірі, які неналежно дотримуються стандартів. Україна на початку двохтисячних років була навіть в чорному списку і, здається, разом із М'янмою та Сомалі. Прекрасні нам сусіди. Ми говоримо, що наш Сікорський, е, винахідник гелікоптерів, президент С Ш А літає на гелікоптері марки Сі. Ми говоримо про е, правду Ярослава, прогресивність цього документа в часи середньовіччя в юридичному сенсі. Ми говоримо так про Сергія Корольова, ми говоримо про Сержа Лифаря балет, ми говоримо про е, міцність України, ми говоримо про героїзм Сил оборони України, але, на жаль, і є чорний список України разом з такими країнами, як М'янма та Сомалі. На сьогоднішній день в чорному списку ФАТФ е, ка ен де ер, в чорному списку ФАТФ Іран і М'янма. Ну, М'янмі пороблено. Тому ось важливість наших заходів євроінтеграції.